Така, такі моральні е, затрогуються питання там і так далі. Слухайте, Януковича ми теж вибирали, де він зараз втік. Не треба підмінювати думку громади думкою якихось вибраних депутатів. Звичайно, якісь побутові рішення вони, можливо, приймають. Але ми вимагаємо провести повноцінні обговорення. Їх не було, навіть не було що обговорювати. От зараз вам роздали такі гарні свіжоспечені буклетики, їх у Ворзелі ніхто не бачив. Нас приєднують спочатку до Бучі, потім уже до Бучанської об'єднаної громади в складі вісьми сіл. Ніхто пропозицій від цих сіл не надавав. Завтра нас уже Лютіж приєднають там чи ще щось, так і до Чорнобиля дійдемо. Ми вимагаємо, щоб думку врахували. Для цього треба провести обговорення. Неважливо, нема там закону про референдум. Дуже гарна відмазка. Проведіть нормальні збори. Збори були, на них, як ви сказали, групка осіб схотіла самостійності. Так от не групка, а більше п'ятдесят відсотків. І не треба підмінювати оціми благими намірами, дорога в пекло
Києву.
Добре.
виложена. Ви поспішаєте, але це закінчиться погано.
Добре, добре. Одне питання. Одне питання до вас.
Так.
Хто повинен це зробити? Голова адміністрації? Обласна
Ні.
Місцева, місцева влада.
рада чи хто?
Місцева влада організувати повноцінні обговорення, презентувати.
Все. Ви її обирали, будь ласка, апелюйте до місцевої влади.
Ми просили, покажіть, з ким ми об'єднуємося.
Кому ви просили?
Розрахунки Лариси Петрівни.
Кого?
Ніхто нам нічого, цифр нема.
Якщо вони порушують закон, до суду.
Так ми ж і подали.
Давайте почнемо жити цивілізовано.
А ви... Так, а ви зараз кажете, ну суд буде потім. Так от не треба потім.
Не кажу, що суд буде потім.
Володимир Петрович.
Суд буде потім, коли він буде. В рамках законодавства.
Ну, а до того часу ви нам вибори вже приведете.
Да.
Володимир Петрович, репліка на репліку,
Ну так, виходить так.
Не, ну,
але я не, не з даного питання.
На, на, на.
ага.
Я вам приклад просто наведу, що в нашому законодавчо незарегульованому механізмі, коли немає закону про місцевий референдум, відбувається.
Морально.
Територіальна громада селища Німішаєво, яке поруч між Бучею і Ворзелем, отак знаходиться, теж тяготіє, бо переважна більшість населення в сторону Києва виїздить не в Бородянку, а до Бучі. Попередній мій колега Галина Федорівна, селищний голова, прийняла відповідно прекрасне положення провести, ну немає закону про місцевий референдум, але місцеві слухання шляхом голосування. Дві неділі, відповідно до положення, дві неділі в робочий день, вихідні дні працює комісія в Центральному будинку культури, і городяни приходять, голосують фактично. Небагато, немало тисяча вісімсот городян активних прийшло, проголосувало. Результатом цього вони поставили питання об'єднання з Бучею, об'єднання навіть з Ірпенем було, тому що через Ворзель можливо було, об'єднання до е, Бородянки і самостійне Німішаєво. То при тому, що самостійність якоби кругом піднімається, на триста п'ятдесят два голоси більше об'єднання з Бучею. Що говорить тоді місцева політично заангажована еліта?
Кажуть, ми не будемо голосувати, ратифіковувати це опитування референдум, бо закону про референдум немає. Приймають рішення, даєш самостійність, і до сих пір топчуться.
Де брехня?
Жодна із громад не дала висновку позитивного на об'єднання.
Угу.
Бородянка каже, по факту, от вони є в складі
Брехня.
А нас тітушками привозять голосувати.
Бородянського району, значить мають бути в об'єднанні, там люди виють фактично від цих всіх процесів.
І я хочу з ними поговорити, Анатолій Петрович,
Тобто,
триста сорок сім чоловік.
а вони блокують цю розмову.
так, так,
Нас тітушок привозять на голосування.
Дякую. Все. Закінчено, обговорили.
От і вся.
Графік ми вже порушили, але це дуже важливо, ми обговорили загальні питання. Я вам щиро вдячний.
То думайте, що робите трошки.
Шановні депутати, нам треба проголосувати за це рішення.
Пане головуючий, я перепрошую. Я хотів би, дозвольте мені, е, одне, ну я ще не виступав, да.
Ну, тільки одненьке, там же люди, дякую, графік.
Дивіться, я просто звертаюся до своїх, добре.
Одна хвилина, друже.
Я звертаюся до своїх колег і прошу врахувати мою думку як особливу, ви будете робити протокол. Я просив би вас це питання зараз зняти з порядку розгляду вашої комісії, не виносити його на сесію в зв'язку з тим, що маємо зараз судове засідання, яке затягується, маємо факт, підтверджений громадою, що добровільності обговорення не було, маємо факт, що не було економічного обґрунтування, не подано було громаді так, як належним чином повинно бути, тому що, мою, на мою думку, я тут так само не, я акцентував вашу увагу, давайте Ірпінь запросимо, тому що е, там є, на мою думку, якийсь певний зговір між кумами Федоруком і Карплюком по цій території, і це не є політика, це є економіка, і це все мені
бившими регіоналами і помаранчевими при,
Корупціонерами.
хотілося б почути від Ірпіня, щоб
прихвостнями.
Корупціонерами.
е, Ірпінь пояснив, чому вони свою громаду так просто віддають. Ви ж розумієте, що це не та, та громада, яка за межами знаходилася, знаходиться якраз в місті Ірпінь. Далі, не було, не було, і також, що ми це не можемо з вами обговорити, якраз тому, що це не запрошений Ірпінь. Тому я би просив вас прийняти саме таке рішення.
Дякую.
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 Володимир Петрович, вибачте.
Всі говорять за Ворзель, дайте Ворзелю.
Ні, ні, все, все.
Володимир Петрович, вибачте, універсальна формула для всіх питань, що уніфікованої формули закон не надає щодо прийняття рішення.
Завершено. Все. Завершено. Завершено.
У них чи у когось іншого немає сто відсотків, сто відсотків немає зборів і немає, звичайно, легітимного результату.
Друже. Все нормально.
Ну що ми, так ви зараз приймати рішення будете по іншим територіям.
Все нормально. Да, ми, шановні депутати, звісно, думки ні. Ні. Ми думки вислухали всі. Звісно, що комісія не може взяти на себе гріх сьогодні заблокувати цей процес
Хто буде.
Є два.
без, без суттєвих якихось
Прийди, прийди на ту сторону.
Та там нема десяти.
порушень.
Сядь, сядь, сядь. Сюди, сюди, дуже важливо.
І рішення, звісно, що те, що пропонується, може прийняти виключно сесія обласної ради. Ми пропонуємо, щоб це питання було на розгляді і відповідне рішення приймалося. А на розгляд є пропозиція проголосувати.
Вже там сто чоловік, люди добрі.
Не буде, да, я ж про це говорю.
сто чоловік чекає, ви якось майте совість.
Не буде заперечень. Хто за, підтримати розпорядження, хто проти, утримався. Дякую. Дякую вам, друзі. І рухаємося, рухаємося.
Дякую.
Рухаємося. Спасибі вам.
Рухайтеся.
Дуже спасибі вам.